Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам показати дослід з лимоном. Для цього досліду нам знадобиться лимон, банка з водою і лупа. Наше перше завдання – занурити лимон у банку з водою і подивитися, де буде знаходитися він. Лимон буде плавати чи тонути? Як ви гадаєте, що відбудеться? Давайте з вами перевіримо. Беру лимон і опускаю його у банку з водою. Що ми бачимо? Що лимон не потонув, він плаває на поверхні. Ось такий лимон без шкірки. Зараз ми цей лимон без шкірки опустимо у банку з водою. Як ви гадаєте, а що буде зараз з цим лимоном без шкірки? А ось давайте перевіримо. Ми опускаємо лимон в банку з водою. І що ми бачимо? Що наш лимончик потонув, упав на дно банки. Це означає, що він набрався води і опустився на дно. Тобто без захисної шкірки наш лимон плавати не може. Якщо взяти лупу або роздивитися лимон просто без лупи, ми помітимо, що на його шкірці є невеличкі ямочки і ніби якісь зморшки. Якщо порівняти нашу руку з лимоном, то наша рука також схожа на шкірку нашого лимона. Отже, можна зробити висновок, що шкірка лимона захищає його в момент, коли він росте, від дощу. Шкіра є бар'єром, яка захищає його від шкідників, від пошкоджень, так само, як і шкіра людини. І тому, коли ми її обчистили, то захисного бар'єру у нашого лимона не залишилося. Він набрався водички і пішов в банці на дно. Малята, ви також можете цей дослід зробити вдома з батьками. До зустрічі!